Ура! Дівчата! Ми отримали війки KaSee. Як і обіцяла, скоро-скоро, так ось вони. В нашому асортименті буде поки що два кольори та сім вигинів, дві товщини. І зараз я вас з ними познайомлю трішечки ближче, покажу вам, як вони виглядають. Але хочу вам сказати, що дякую всім, хто чекав, хто писав мені. Так само буду вам вдячна за коментарі, за відгуки та за зворотній зв'язок, якщо раптом щось не так, хоча я надіюся, вам все сподобається. Давайте вам покажу. Війки прийшли як в окремих, так і в міксах. Мікси є чорні та шоколадні, окремі чорні. Всі вигини, окрім Б та Л С вигину. Щоб зручніше було розрізняти війки, шоколадні у нас у білій коробочці, а чорні у чорній коробочці. Війки мають підпис як і з цієї сторони, так і ось тут. Сам пластик дуже-дуже цупкий, його важко відкривати, але це запорука того, що війки будуть в безпеці і коробочка не розламається після першого ж використання. У палетці йде двадцять одна лінія, дві довжини шість міліметрів та до тринадцяти мік. Звісно ж, це фольгована стрічка. Стрічка щільно набита та пронумерована зі всіх сторін. Волокно насичено чорного кольору, а коричневий відтінок дійсно як шоколад.